Друзі, ну і знову наші переломки в цьому відео сьогодні будуть. До речі, тут від кентавра переломки дві. Одна дизельна на десять кінських сил, а друга бензинова на п'ятнадцять кінських сил. Е, можливо, хтось буде спорити, що дизельна буде набагато слабіша, але знатоки напишіть, будь ласка, в коментарях, яка буде потужніша: десятка дизельна чи п'ятнадцятка бензинова. Цікава ваша, цікава ваша думка. Ну, а також ще тут попереду у нас фортешні з двома коробками, бо в кентавра коробка одна, а на forte їх дві. Їх потрібно вмикати окремо. Це п'ятнадцять кінських сил, це дизельна переломка. Ну, в принципі, ми вже багато дуже на нашому профілі показали її в роботі, як вона робить. Багато зібралось позитивних коментарів від вас, багато негативних, і це нормально, тому що, тому що в кожного своя присутня думка, і це дуже чудово. Ну а якщо вас цікавить така техніка, ми можемо доставити по всій Україні, бо доставочка в нас присутня. І вартість на них зараз е, межується близько сімдесят тисяч гривень. Що на ту, що на ту. Там, якщо більш чітко, в коментарях пишіть, е, обговоримо. Звертайтесь, а магазин «Агромеханіка», будемо раді вас бачити.